Шановні народні депутати, хочу подякувати колегам з Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва за прийняття Звернення Верховної Ради України до Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки та культури ЮНЕСКО. Як одесит цілком підтримую ключову пропозицію цього звернення – розпочати позбавлення Російської Федерації членства в ЮНЕСКО та її органах. Чи не вперше в житті мені важко стримувати свої емоції та почуття, бо це не тільки мої почуття, це емоції мого рідного міста Одеса, яке зазнало підступного та цинічного нападу. Злочину, який вчинила Росія проти мирного міста, важко підібрати визначення, бо це не просто акт вандалізму проти спадщини, яка охороняється ЮНЕСКО, це злочин проти самої людяності, бо постраждали невинні люди, а серед поранених є діти. Але Одеса не скорена і не розгублена. Одеса розгнівана, як і Київ, Львів, Миколаїв, Запоріжжя та інші українські міста, які зазнали російських атак. І тому, як і вся Україна, вимагаємо покарання винних, найменшим з яких буде вигнання Росії з ЮНЕСКО. Однак ми мусимо не тільки покарати винних, а й відновити справедливість. Хочу ще раз подякувати колегам з Комітету питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва цього разу за підтримку моєї ініціативи щодо прийняття окремої резолюції з питань визначення джерел відшкодування Одесі, Львову та іншим містам України у разі повторення російських атак на об'єкти всесвітньої спадщини. Ця резолюція має складатися з двох пунктів. Пункт перший. Верховна Рада просить створити спеціальний фонд під егідою ЮНЕСКО, в який буде перераховано частину заморожених російських активів. Саме ці кошти мають піти на відновлення об'єктів всесвітньої спадщини в Одесі, Львові та інших містах України, які знаходяться під охороною ЮНЕСКО та які зазнали пошкоджень або були зруйновані під час російських ракетних атак. Пункт другий. Верховна Рада звертається до всіх інституцій, які опікуються створенням міжнародного механізму компенсації збитків України від російської агресії, з проханням передбачити окремий пункт в спеціальній міжнародній угоді щодо створення таких механізмів. Він передбачатиме, що Росія не матиме права на повернення своїх активів доти, доки не будуть відновлені всі об'єкти світової спадщини, які розташовані в Україні та перебувають під захистом ЮНЕСКО. Колеги, прийняття такої окремої резолюції дозволить не тільки відновити пошкоджені та зруйновані об'єкти світової спадщини. Саме така резолюція дозволить відновити справедливість. Ми цінуємо допомогу наших міжнародних партнерів, але за руйнацію світових та культурних цінностей має платити той, хто їх зруйнував, а не той, хто їх цінує. Дякую за увагу.